Дівчата, всім привіт! Нещодавно я була у Юлі на макіяжі і хочу поділитися своїми враженнями. Це було не просто макіяж, а справжнє маленьке навчання для себе. Юля дуже детально розповідала, пояснювала кожен крок, від догляду за шкірою до фінальних акцентів макіяжі. Мені сподобалося, що було максимально зрозуміло і доступно, без складних термінів і водночас дуже професійно. Я просто під час процесу ставила запитання і отримала відповіді на все, що мене цікавило. Ми відпрацювали різні техніки, як підкреслити очі, як правильно наносити тон, щоб він тримався цілий день, як зробити макіяж легким на кожен день і водночас вміти додати акценти для святкового образу. Я в захваті від того, що тепер можу багато робити сама. І це дійсно працює в житті. Юля не просто показує, а ділиться секретами, які допомагають почуватися впевнено і красиво щодня. Тому я хочу від щирого серця порекомендувати її всім, хто давно хотів навчатися робити макіяж для себе. Це неймовірний досвід, і я дуже рада, що пройшла його саме в неї.